Усім привіт! Давненько мене тут не було. Я зазвичай знімаю стоп-моушени, але, як ви могли помітити, сьогодні в нас буде дещо інше, але не менш цікавеньке. Хто слідкує за мною в інстаграмі, знає, що я займаюся оаками, і от сьогодні ми будемо переробляти мою стару роботу. Як ви бачите, з обличчям все погано, з прошивкою теж, про зачіску я взагалі мовчу. Тому сьогодні будемо знімати йому обличчя, викорчовувати це волосся і робити нове. Для початку помию його водою від пилу та іншого бруду, після чого я беру кип'яток та буду намагатися зняти його голову. Деякі частини макіяжу відійшли вже на цьому етапі. Це взагалі повинен був бути ооак на одного персонажа з візуальної новели. Якщо хто знає, той знає, я вставлю фото. Але цей тип волосся не дуже підійшов під його зачіску, і мене не вдалося його вкласти правильно. Також сама лялька має чорну пляму з боку обличчя, яку ви, напевно, вже всі помітили, але це було при купівлі. Я купувала його на OLX, він був новий без коробки і вже з цією плямою. Та, на жаль, вивести її нічим не вдалося, я пробувала. Поки голова ще гаряченька від кип'яточку, я повисмикую йому патли. А далі підтираю макіяж засобом для зняття лаку. Але майте на увазі, що краще використовувати не такий, як в мене, а прозорий, бо той, що з кольором, може залишати плями на більш світлих ляльках. Тепер маємо таку базу. Я вже обробила його кліром, він просох і можна працювати. Я працюю олівцями фірми Derwent, акварельними та акриловою фарбою. Попередньо в графічному редакторі я намалювала те, що хочу бачити в нього на обличчі. За базу я брала зображення цього персонажа з гри. Акрил я використовую для більш яскравих елементів, таких як білок ока та все, що всередині. Трохи незручно робити все цей процес під запис, тому за кадром я трошки підправляла свої косячки. В інстаграмі в мене часто запитують, скільки часу йде на одну роботу. Якщо чесно, я не знаю, як дати відповідь на це питання, бо завжди це все дуже індивідуально, але мінімум години дві це точно. На нього пішло майже 6. Тут прискорення в 30 разів. Закріплення я роблю фінальним слоєм кліру, та потім це все відправляється стопом під ультрафіолетову лампу. Я ще додала блистючку. Перейдемо до волосся. Буду робити йому невелику перуку. До цього я робила йому прошивку штучним матеріалом, але він взагалі не піддавався укладці. Тому я довго думала між нитками та козочкою і все ж таки вирішила робити нитками. Для початку надягаю йому пакет, навіть тут я вже бачу, як класно у нього переливаються зіниці, і потім ліплю з клеєм йому на голову дві вологі серветки.
Це буде шапочка для нашої перуки. Доволі зручний спосіб зробити волосся – це використовувати акрилову пряжу. Я натягаю його на вішака та потім вичісую кошачою розчіскою. Мене час від часу запитують про цей спосіб, тому давайте розповім вам більш детально. Беремо вашу ляльку, я ще собі заварила чайочок. Вішак або інша палиця, на яку вам буде зручно натягати нитки, файлик, клей, плойка, нитки акрилові, це важливо, та пуходер. Для початку нарізаю нитки та наматую їх на вішак, як показано на відео. Після чого кожну прядочку обережно вичісую пуходеркою. Дивіться, щоб не залишалося ниток. В мене нитки виявилися не зовсім акрилові, тому в мене позалишалися отакі невеличкі ниточки, які потім я видаляла вручну. Коли вже нитки гарно вичесані та такі пухнастенькі, я беру плойку і кілька разів шліфую їх зверху, щоб вони вирівнялися. У мене у плойки не дуже великий градус, тому вони залишаються більш пухнастими. Чим вищий градус, тим вони гладкіші, але дивіться, не спаліть ні плойку, ні волосся. Приблизно отак у вас на виході повинно вийти, але майте до уваги, що занадто довге волосся таким способом у вас зробити просто не вийде. Далі наношу клей на файлик та буду попрядно прикріплювати наше волосся, формуючи треси. І коли все просохне, можна сміло ліпити його на шапочку. Очі в нього гарно переливаються на сонці, але з приводу перуки я ще не зовсім впевнена, можливо, спробую зробити його кучерявим. Отут видно макіяж більш детально. В такий же спосіб я робила ще одну лялечку, яка зараз доступна до продажу, якщо вона вам приглянулася. А всім дякую за перегляд, будемо робити йому аутфіт у наступному відео.